Всім привіт! Ви на каналі Vika Smail. І як давно ви, ви знаєте, ми не знімали взагалі на своєму каналі Йога Челендж. Зараз ми, напевно, останні ютубери, які знімаємо челендж йога.
Привіт, я Дянка.
Та, от зі мною в гостях Діанка. І хочу вам порекомендувати канал Ловелов. Там е, почалась, знімає настояща Віка Мей. Вона знімає відео, у нас має три канали. Віка Мей, Віка Мей і Ловелов. Ну і підпишіться на її канал, там де конкурс зараз. І, і зараз багато ютуберів пропускають такі, ну, ошибки, що вони знімають на фоні темного, нічого не видно і його не видно. От Ловелов вже постаралася, Віка Мей вже мій ранок, він більш якийсь е, з фоном є. Ну, давайте приступимо. Наша перша, е, наше перше завдання отаке. Зараз покажемо вам. От таке. От це завдання. Так, і давайте зробимо.
Зразу тяжке таке завдання.
Ем, встаємо. Діанка, давай вставай. Вставай сюди. Ножку до ножки.
Виконали!
Ти зараз. А, все, ми виконали.
Ви...
Ні, трохи, трохи далі. Голова від...
Ні, тут треба он так.
Ні, бачиш, як там намальовано отак.
Ага, видно, видно.
Отак. І далеко голова від голови, і злапатись отак стій стік. І руки, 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 руки. Як ти стоїш? Ти маєш бути обернуто так. Ця рука має бути так, а ця має туди бути. Во. О. Вот, ми зробили це завдання. Давайте ще раз зараз покажемо. Щоб було видно вам ноги і все інше. Не погано видно трошечки. Давай. Ще раз. О, все. Ми виконали це завдання. Фух. І наступне завдання йде, зараз подивимося. Так, мишка, Діана встане на своє місце. І наступне завдання йде оце. Це, я не знаю, це буде дуже тяжко це зробити. О.
Дуже тяжко це буде зробити.
Де?
Е, так, ми маємо отак встати. Я взагалі не вмію отак. І якось злапатись. Давай, вставай. Ні, я маю за твої ноги злапатись, ти за мої. Отак. Обійми мої ноги. Все, ми зробили. Але, о, але попа має бути, сильна спина має бути натягнута. Як ми... Це завдання не виконано. Ми не можемо це зробити. Ну от приступаємо далі.
Не видно.
Ми не, ми не можемо це зробити. Ой, щось нажала.
Ні. Що?
Я не можу це зробити завдання.
Ми будемо.
І наступне завдання, я думаю, ми теж це не зробимо.
Може це?
Янка, відійде, встань на своє місце. От це. Ми не зробимо його. Сто процентів це. Попробуємо зараз.
Як то я не знаю то. Давай.
Так, ти встаєш отак.
Давай.
Отак вставай. Отак вставай, отуда.
Добре.
Давай, вставай. Наоборот, до мене лице має встати. Отак. От, все, отак. І я зараз маю встати тут, а? Поставити свої ноги на тебе. Все, у нас получилось. О, мать! О, все, ми, ми...
Є! Є, нас, ми виконали це завдання.
Ви не бачили, то ми... Ми зараз ще раз вам покажемо, тому що ви не бачили.
О-о, тепер я на тебе хочу ноги ставати.
На мене.
Так.
Добре, дивіться.
Як одна одну.
Ти маєш до мене лицем туди вставати. Туди. Ти маєш на мене ногу поставити, давай. Вставай, ноги достав і тримайся. От, ми зробили це завдання. Все, падаємо.
Пробач.
Нічого, мені не було больно. І ми виконали це тяжке завдання. Це до ніг це легке, а це тяжке ми виконали. Ну, для нас легке. Для нас легке то... Ні.
Може, давай це легке завдання?
І та все по порядку воно йде.
Що це інше?
І в нас вискочило отаке завдання.
Отаке. Зараз я вам покажу.
Це останнє завдання, і на цьому йога челендж закінчена.
Куди це?
Сідаємо. І всім па-па!